І так, можемо почати з того, що ми перевіримо домашнє завдання. В мене є просто відповіді, тому це буде неважко, якщо ви робили. То до першого в мене там немає вибірка. Давайте так, мода, те, що зустрічалося частіше, мені здається, що це одиничка, так? Ось медіану треба було впорядкувати. Давайте так, швиденько. 1, 1, 1, 2, 2, 3, 4, 5, 1 раз 6, сімки немає, 8, так? Тобто скільки їх? 3, 3. Ага, посередині стоїть двійка і трійка, так? Тому медіана це буде 2,5. Це їх середня арифметична. Середнє значення треба було їх додати, поділити на їх кількість, їх 10, так? Я не буду теж це робити. І розмах – це різниця між найбільшим і найменшим, це 7. Так, номер другий, відповідь 25. Номер третій, відповідь 12. Номер четвертий, відповідь 63. Номер п'ятий, 36. Номер шостий, в мене тут щось закреслено, бо в мене якась, мабуть, невірна відповідь. 1575. Хто робив? Скільки у вас вийшло? Щось тут в мене під питанням. Ну, там не важко було. Ну, шосте.
Яке завдання? Шосте, 525.
Так, мабуть, в мене таки невірно. І до сьомого, а до сьомого я не бачу. Теж мені здається, що немає відповіді. А ось до восьмого є 720. І до дев'ятого, ось дев'яте було таке, зараз таких не дають. 360 і десяте 180. Так, якщо треба щось розібрати, скажіть мені, будь ласка, розберемо. Треба розбирати щось?
Питання до 9, там 360 чи 720?
Зараз я вже закрила. Я зараз поясню, там просто там 360. Чому так? Зараз поясню. Я вам просто це не пояснювала. А мені здається, що на ЗНО таких складених бути не може. Тут проблема в тому, що в нас два уроки, дві алгебри, бачите? Якщо там алгебра одна, як в восьмому, то там все гаразд. А якщо алгебри дві, коли вони стоять поруч, перша алгебра, друга, і їх перестановка дає одне і те ж саме число. Тому кількість комбінацій зменшиться в два рази, тому треба ще поділити на два. Ось із-за цих двох алгебр. Зрозуміло? Так само буде в десятому, там треба двічі поділити на два, бо фізик теж дві.
Бо комбінацію фізика-фізика і фізика-фізика ми вважали як різні, а це ж ну, якби однакові будуть комбінації, тому треба поділити на 2. Але 9, 10 мені треба змінити, такі зараз не дають. Давайте ще подивимось те, що тут на горі, такі завдання. І так, з літер слова біологія послідовно обирають три літери. Яка ймовірність того, що обрані літери в черзі їх вибору утворюють слово Бог? Ну, по-перше, це завдання на яку тему? На теорію ймовірності, так? Тобто це не комбінаторика, а ймовірність. І тут вже ваша подія, що ми витягнемо одну за одною літери, які утворюють відразу слово Бог, це така складна подія. Як можна її інтерпретувати? Що перша літера буде Б, і друга літера буде О, і третя літера буде Г. Яка ймовірність того, що перша літера Б? Скільки у вас літер Б в слові біологія? Одна, тобто сприятлива подія одна, а всього літер в слові біологія 8, так? Яка ймовірність того, що друга літера буде О? Букв О у вас дві, тобто у вас дві сприятливих події, але так як ви букву Б вже витягнули, у вас вже кількість літер зменшилась на 1, тому залишилося 7. Ймовірність обрати другу літеру О буде 2 сьомих. Одна буква вже витягнута. Так, і остання буква Г у вас одна, тому сприятлива подія одна, а всіх можливих подій у вас вже 6. Чому не 5? Бо ви тільки одну літеру витягнули, так? Тобто дві ви вже першу, другу витягнули, залишилося 6 літер. І далі ці ймовірності треба перемножити. Чому перемножити? Бо вам треба, щоб і перша, і друга, і третя подія відбулася. Тепер скорочуємо. Ну і далі перемножаємо все це. 1, 42 на 4 – це 161, 168. І такий варіант є, це літера В. Так, давайте все ж таки згадаємо, що таке мода медіана, хоча це такі прості речі, ще раз. І так, у нас є номер другий, у нас є виборка. Треба знайти моду. Ну, для того, щоб знайти моду, в принципі, не обов'язково впорядковувати. Можна просто подивитися, яка цифра зустрічається частіше всього. Одиничка три рази зустрічається. Так, четвірка двічі, все інше, ну, найчастіше, тобто найчастіше одиниця. Мода буде одиниця. А ось для медіани обов'язково треба впорядкувати вибірку. І так, впорядковуємо 2, 2, 3, 3, четвірки немає, п'ятірка є, 6 є, 7 є, 8 двічі. А ну перевіряйте, чи нічого я не пропустила. Мені здається, що все гаразд. Так, що робить медіана в трикутнику? Ділить сторону навпіл, а вибірка медіану навпіл, але впорядковано. Так як у вас кількість членів вибірки непарна, то посередині стоїть ось одне число. Бачите, перевірте, з правої сторони, з лівої 4 і з правої 4. Тому це п'ятірка, це і є наша медіана. Так, дивимось далі. Яка ймовірність того, що навмання вибране двоцифрове число ділиться націло на 13? Скільки у вас сприятливих подій? Скільки у вас взагалі чисел двоцифрових, які діляться на 13? Я так вам і не відповім, я б виписала їх. Давайте випишемо їх. 13. А як наступні отримувати? Додавати 13, так? 26. Ще додаємо 13, 39, 42, ой, ні, 40, 52, вибачте. 52, 65, 78, 91, ну і далі вже буде трицифрове, так? Тобто сприятливих подій у вас 7, тому ймовірність вашої події, що ви витягнете число, яке з двоцифрових чисел ви витягнете те, яке ділиться на 13, сприятливих подій 7. 7 же, так. А всіх можливих – це кількість двоцифрових чисел. Давайте згадаємо, як її підрахувати. Дуже часто чую невірну відповідь, що їх 89. Як діти міркують? Вони роблять так. Найбільше число – це 99, а найменше двоцифрове – це 10. Вони віднімають і отримують 89. Але це різниця 89, а кількість таких цифр там 90. Як це довести? Дуже просто. Дивіться, від 1 до 99 99 чисел, так? А двоцифрові, точніше, одноцифрових з них скільки? 9. А так як всіх 99, із них 9 одноцифрових, то двоцифрових залишається 90, рівно 90, і тому відповідь 7 дев'яностих. Зрозуміло, так? Добре, тепер така коварна задача номер 5. Коварна вона із-за цього нуля. Скільки чотирицифрових чисел з різними цифрами можна записати, використовуючи цифри 1, 8, 7 і 0? Тобто цифри у вас числа чотирицифрові, вони не можуть повторюватися, тому саме це буде якась комбінаторна задача. А якби не 0, То це було би просто P з індексом 4, бо у вас 4 цифри і 4 позиції. Так? 4 ви в 4 впихуєте, грубо кажучи, і тому це буде просто кількість перестановок. Але цей 0 робить деякі числа, я їх називаю бракованими. В чому брак буде? В тому, що число може починатися з нуля, коли ми їх просто так от переставили, да? Ну, от поставили таким чином, ми ж переставляємо всіма можливими способами. Кількість таких способів – це P з індексом 4, 4 факторіали – це 24. Але серед них є ті, що починаються з нуля. Ось скільки таких? Ці числа просто з цих 24 треба ну, відняти. Якщо перша цифра 0, а у вас залишилися цифри 1, 8, 7, з кількома способами я їх можу тут впорядкувати. Це буде P з індексом 3, тобто 3 факторіал. А це буде число 6. Це таких бракованих чисел. Да? І тепер, щоб визначити, скільки ж все ж таки шуканих чотирицифрових чисел, треба від 24 відняти 6, і це буде 18. Така відповідь є. Скажіть, будь ласка, зрозуміла ця задача?
Да.
Да. Такого типу було на ЗНО, було саме з цим нулем. Так, номер 6 дивимось. У коробці лежать 5 білих кульок і кілька жовтих. І так, напишемо скорочену умову. Білих 5, жовтих. Ми не знаємо, давайте напишемо х. Скільки жовтих кульок в коробці, тобто це основне наше питання. Якщо ймовірність того, що навмання обрана кулька виявиться саме жовтою, дорівнює 3/4. Тобто подія А полягає в тому, що кулька жовта, і ймовірність цієї події нам відома за умовою. Вона дорівнює 3/4. А знайти треба кількість жовтих. В таких задачах, коли вам відома ймовірність, як правило, це натяк на те, що задачу треба розв'язувати через рівняння. І треба просто скласти рівняння за допомогою того, що ви виразите цю ймовірність через х. Тобто нехай жовтих буде х. Да? Давайте виразимо ймовірність того, що кулька жовта. Скільки у вас сприятливих подій? Ця кількість співпадає з кількістю жовтих кульок, це буде х. А скільки всіх можливих? Це стільки, скільки всього кульок. А всього кульок 5 плюс х.
І за умовою це дорівнює 3 четвертих. Бачите? І ось у вас буде рівняння. Розв'яжемо його. Що ми отримаємо? 4х дорівнює крест-накрест, так? 15 плюс 3х. Переносимо в той бік і отримаємо х дорівнює 15. А це є відповідь, тобто це є кількість жовтих кульок. Якщо немає запитань, рухаємось далі. Номер 7. Скільки існує звичайних дробів, чисельник і знаменник яких різні прості числа не більше за 15? Ну, це точно не ймовірність, бо вас не запитують, яка ймовірність. Тому це якось пов'язано з комбінаторикою. Да? Скільки чогось існує, варіантів, комбінацій, дробів. Ну, по-перше, давайте згадаємо, що таке прості числа. Прості числа – це такі числа, які мають натуральні числа, які мають лише два дільника – одиницю і себе. Одиничка сама не є простим і не є складеним числом, тобто вона не входить ані до складу простих, ані до складу складених. Перше просте число – це двійка, і це єдине парне число. Далі йде 3, 5, 7, 11, 13. Тобто це числа, які прості не більше за 15. Далі ще є, але нам більше за 15 не треба. А вас запитують, скільки звичайних дробів можна з цих чисел скласти. Ну, по-перше, що таке звичайний дріб? Це дріб типу А поділити на Б. Вас не просять, щоб він був правильний. Тобто не обов'язково, щоб чисельник був менше за знаменник. Звичайний дріб – це просто дріб, записаний за допомогою риски дробу. Тобто, що ви далі будете робити? У вас є 6 цифр, ну не цифр, 6 чисел, і ви з них обираєте пари. Да? Ви з цих чисел обираєте два числа. Скажіть, будь ласка, порядок тут буде мати значення? Що означає буде мати значення? Ну, наприклад, якщо я обрала пару чисел 5, 7, то важливо, що в чисельнику, а що в знаменнику, бо це будуть різні дроби 5 сьомих чи 7 п'ятих, так? Тому порядок має значення. А якщо порядок має значення, то це буде А.
Ви з 6 обираєте двійку. Тому це А із 6 по 2, і це буде 6 факторіал поділити на 6 мінус 2 факторіал. І тому це буде 6 факторіал поділити на 4 факторіал. Давайте згадувати, як ми це робимо. Ми більший факторіал подаємо як менший помножений на наступні множники. 4 факторіал, 4 факторіал скорочується, 5 на 6 буде 30. Тобто це вже є відповідь. Так, дивимось далі. Наступна задача. Восьма. Кидаю два кубики. Яка ймовірність того, що випадуть дві шістки? Тобто подія А, що при киданні двох кубиків випадуть дві шістки. Давайте так, дві шістки. І треба знайти ймовірність події А. Ну, насправді подія А полягає не в одній події, а в добутку двох подій. В яких? Що на першому кубику випаде 6, да? На першому випаде 6, і на другому випаде 6. Яка ймовірність події А1? Це буде 1/6. Чому? Бо у вас лише одна шістка, всього грані 6. Яка ймовірність, що на другому кубику теж випаде шістка? Буде теж 1/6. І тому ми перемножаємо ці варіанти, і це буде 1/36. Такий варіант є, це літера Г. Так, йдемо далі. У ящику лежать 5 кульок, 3 з яких зелених. Тобто всього 5 кульок, а зелених у нас скільки там? 3, да? 3. 3. А яка ймовірність того, що вибрані одна за одною дві кульки будуть зеленими? Тобто подія А, що дві кульки, обрані одна за одною, зелені. Треба знайти ймовірність цієї події А. Як ми повинні міркувати? Тут теж не одна подія, а дві, бо ця подія, що дві кульки зелені, вона складається з двох подій. Що перша витягнута кулька зелена і друга зелена. І так, перша кулька зелена, І подія А, друга кулька теж зелена. Але ці події вже залежні одна від одної, бо коли ви першу кульку витягнете, кількість кульок зміниться. На відміну від попередньої задачі, де ви кидали кубики, там вони незалежні ці події. Тому тут треба буде зменшувати кількість всіх можливих подій. І так, як тоді знайти ймовірність події А? Скільки взагалі зелених кульок у вас? Три. Тому яка ймовірність того, що перша кулька буде зеленою? У вас сприятливих подій 3, а всіх можливих 5. Тепер, коли ви одну зелену кульку забрали, по-перше, у вас вже зелених кульок буде 2, а всіх можливих 4, так? Ну, бо ви одну забрали. Скорочуємо, і буде 3 десятих, і це буде літера Б. Так, немає запитань, діти? Давайте ще подивимось задачі.
Ні.
Ось ця тестова частина, зараз я трошки більше зроблю. Це буде ваше ДЗ. Зараз. А ми розв'яжемо ту частину, яка далі. Вона схожа на те, що ви сьогодні на дім розв'язували. Ну, першу не будемо розв'язувати. Давайте далі. З другої почнемо. І так, номер другий. Кількома способами можна скласти три цифрові числа. Раз, два, три. Перша і третя цифра яких непарні, непарна, непарна, а друга парна. Ну, не дуже цікаво, навпаки. А давайте зробимо навпаки, нехай перша і остання парні, давайте так буде цікавіше. Парна, парна, а посередині непарна. От в чому тут, чому так буде цікавіше? Бо якщо я обираю першу цифру, вона не може бути нулем, так? Тому скільки у вас буде варіантів вибору? Скільки у вас парних цифр існує? 2, 4, 6, 8. 4, ну, без нуля, так? Тобто першу цифру я можу обрати чотирма способами. А непарних цифр 5, тому другу цифру я обираю п'ятьма способами. А ось останню вже там може бути 0, теж буде 5 способів. Тому все це перемножаємо, і відповідь буде 20 на 5, тобто 100. Зрозуміла ця задача?
Так.
Так, дивимось третій номер.
Скільки дробів вигляду АБ можна скласти, якщо А може бути ось таким, а Б ось таким. Тобто тут треба використати комбінаторне правило множення. Чому? Бо вам треба обрати чисельник і знаменник. З кількома способами ми можемо обрати чисельник. У нас тут за умовою їх 5 всього. А знаменник 4. Тому загальна кількість буде 5 помножити на 4, і це буде 20. Це зрозуміло, діти? Йдемо далі. То відповідь буде 20. На факультеті математики працюють 9 факультативів і 4 спортивні секції. І так, 9 факультативів та 4 секції. Студентові треба обрати відвідування однієї спортивної секції та двох факультативів. Тобто з 4 секцій треба обрати одну, та з 9 факультативів треба обрати 2. З кількома способами можна це зробити. Ну, по-перше, це вже комбінаторна задача. І так як тут союз «та», ми його замінимо на множення. Треба знайти, скільки способів факультативи обрати, секції, потім перемножити. Ну, якщо я один об'єкт обираю, то кількість способів співпадає з кількістю об'єктів. Тобто секцію я можу спортивну обрати чотирма способами. А факультативи це буде С з 9 по 2. Чому саме С, а не А? Бо коли я обираю факультативи, там це ж не розклад, а взагалі я кажу, ось я вибрала там французьку і, наприклад, там німецьку. Да? Немає значення черга. Тобто в даному випадку порядок не має значення. Давайте підрахуємо, це буде 9 факторіал поділити на 2 факторіал, на 9 мінус 2 факторіал. Можна відразу писати 7. Ще раз нагадую, формули на ЗНО є ці. Це буде 9 факторіал. 2 факторіал можна замінити на його значення. Це число 2, бо це 1 помножити на 2, так? 9 мінус 2 – це в нас 7 факторіал. Тепер більше факторіал можна скоротити сімкою, 9 сімкою. Якщо 9 факторіал подам як 7 факторіал, помножити на наступні множники. Факторіали скорочуються, 8 і 2 скорочуються, 9 на 4 буде 36. Тому відповідь буде така. Треба 4 помножити на 36, і це буде 144. Тобто відповідь до четвертої задачі 144. Так, йдемо далі. Номер 5. В магазині продають 7 видів чаю. Ірина хоче купити 3 пакетики чаю, але один з них повинен бути обов'язково Ліптон. З кількома способами можна це зробити. Дивимось. Так як вона один вид чаю обрала, то вона вже не 3 з 7 обирає, вона вже 2 види вибирає і не з 7, бо Ліптон вже вибув з вибору, з 6. Так як тут теж порядок значення немає, це С із 6 по 2. Давайте згадаємо, що це буде 6 факторіал на 2 факторіал. На 6 мінус 2 відразу напишу 4 факторіал. І так, 6 факторіал ми подаємо як 4 факторіал на 5 на 6. 2 факторіал – це маленьке число, замінюємо на його значення. 4 факторіал скорочується, 6 і 2 скорочується, і відповідь буде 15. Це і є вже остаточна відповідь. Так, ну і давайте ще шосту візьмемо. У Тетяни при фотографуванні було 8 фото з класом і 5 особистих. Треба обрати з 8 2 фото. Тут теж порядок значення немає. І з 5 теж 2. Вам треба зробити і те, і інше. Да? І, бачите, союз І. Ми пам'ятаємо, що союз І – це множення. Тут що буде? Це з 8 по 2, тут С з 5 по 2. А далі ми просто обчислюємо і це, і це, перемножаємо, отримуємо результат. І так, давайте так, на сьогодні ми вже закінчимо, не будемо закінчувати цю задачу, можете це зробити вдома. Я вам надішлю зараз домашнє завдання. Ви це робите на понеділок. В понеділок починаємо повторювати тему нерівності. Все, тоді на сьогодні закінчимо. До зустрічі у понеділок.
Спасибо, хорошего дня, до свидания.
До свидания.